В Україну йде бабине літо. Магнітна буря сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 31 жовтня. Над Україною домінуватиме поле високого тиску, сформоване низкою антициклонів, що змінюють один одного. Із заходу підійде теплий циклональний фронт, що зміщується з Балтійського моря на схід. Можливі короткочасні дощі. Очікується підсилення вітру до штормових значень з поривами до 20 метрів на секунду. Завершення жовтня обіцяє бути теплим з класичним бабиним літом, але не без сюрпризів. Попри досить м'яку температуру, в більшості регіонів очікуються короткочасні дощі, а місцями вітер до 9 метрів за секунду. Денна температура коливатиметься в межах плюс 13, плюс 16, тож осіннє тепло ще триматиметься. За попередніми прогнозами синоптиків, початок листопада, який припаде на вихідні, продовжить теплу тенденцію жовтня. Температура вдень сягатиме плюс 14, плюс 17, а вночі триматиметься на рівні плюс 3, плюс 6, мінусових показників не очікується. Вітер стихне і погода стане спокійнішою. Дощів на вихідних не передбачається, лише на сході пройде короткочасний дощ у суботу. Вранці місцями утворюватимуться тумани. Листопад традиційно вважають найпохмурішим і наймеланхолійнішим місяцем року, часом опалого листя, ранніх сутінків і тривалих світанків, коли природа повільно готується до зимового спокою. Але попереду ще кілька теплих днів, які варто використати для прогулянок. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода 31 жовтня, п'ятниця. На заході буде доволі тепло, сонце час від часу з'являтиметься поміж хмар. Вночі очікується до -2 в Івано-Франківську. В інших містах +1, +4. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до +11, плюс 17. Вітер західний з поривами до 8-9 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю буде сонячно, задощить лише в Дніпрі та Полтаві. Вночі коливання температури від плюс 3 до плюс 8. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 12, плюс 16. Вітер західний дутиме зі швидкістю від 4 до 7 метрів за секунду. У північних областях небо затягне хмарами, більшість регіону вкриє дощ. Нічна температура плюс 4, плюс 8.
Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові збережеться плюс 11, плюс 13. Швидкість західного вітру від 3 до 9 метрів за секунду. Прогноз для Києва. П'ятниця обіцяє бути хмарною з невеликими проблисками сонця. Вдень до 12 градусів тепла, вночі до плюс 7. Вітер західний до 4 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю температура тішитиме високими показниками. Очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі від плюс 4 до плюс 7. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних плюс 16, плюс 18. Вітер здебільшого південно-західний, його швидкість від 3 до 7 метрів за секунду. На сході напередодні вихідних небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня повсюди йтимуть дощі. У ніч на п'ятницю не більше 7 градусів тепла. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську буде плюс 13, плюс 17. Вітер південно-західний, південний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. На цьому жовтень завершується, завтра починається останній місяць осені – листопад. Погода 1 листопада, субота. На заході домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів буде низькою. В нічні години від 1 до 9 градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від 11 до 16 градусів вище нуля. Вітер дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. У центрі України в суботу сонце відпочиватиме за хмарами, лише подекуди з'являтимуться невеликі прояснення. Вночі від плюс 1 до плюс 5. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 14. Вітер північно-західний від 1 до 5 метрів за секунду. На півночі хмари частково закриватимуть сонце. У нічний період від 2 до 5 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 11, плюс 12. Вітер західний, північно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду.
Погода у Києві. Новий осінній місяць принесе в столицю хмарну погоду з проясненнями. Вночі до плюс 4, вдень повітря нагріється до 12 градусів тепла. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. На півдні України в суботу очікуються приємні сонячні періоди. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 13 до 15 градусів тепла. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 2 до 6 метрів за секунду. На сході в суботу триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Після заходу сонця від плюс 3 до плюс 6. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 10, плюс 14. Швидкість північно-західного вітру від 2 до 6 метрів за секунду. Погода 2 листопада. Неділя. На заході, незважаючи на хмарність, повітря залишатиметься напрочуд теплим. Вночі температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 10. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 14, плюс 19. Вітер південно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. У центрі України в неділю очікується хмарна з проясненнями погода. При цьому збережеться приємне осіннє тепло. Нічна температура повітря плюс 5, плюс 7. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання від плюс 12 до плюс 15. Швидкість південного вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі сірі хмари спокійно пануватимуть над містом, в нічні години до 7 градусів тепла. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 11 до 14 градусів тепла. Швидкість південного, південно-східного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В кінці тижня збережеться суцільна хмарність, сонячних прояснень поки не очікується. В нічні години до плюс 5 денна температура підвищиться до 13 градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру не більше 2 метрів за секунду. У південній частині України у нічний період від плюс 5 до плюс 7, в Одесі в нічний час температура підвищиться до плюс 12. Вдень в Запоріжжі, Херсоні, Одесі та Миколаєві повітря нагріється від 14 до 16 градусів вище нуля. Швидкість вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У неділю на сході хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло.
Вночі не більше 5 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 15. Вітер північно-західний спокійний від 1 до 3 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю очікується підвищення геомагнітної активності до середнього рівня. Найвищі показники 4 бали прогнозуються з 3 до 6 години ранку. Після цього інтенсивність магнітних коливань поступово знижуватиметься. У цей період можливі незначні зміни самопочуття, головний біль, підвищена втомлюваність, дратівливість або проблеми зі сном. Вже у суботу з 3 години ранку настане геомагнітний штиль. Фон стабілізується, тиск і самопочуття більшості людей поступово нормалізуються. Це сприятливий час для відпочинку, прогулянок і відновлення внутрішньої рівноваги. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок погодніка та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарних вихідних.